Потужний вибух у Ростові. У місцевих потріскались вікна, влада приховує наслідки. Тим часом у Калузькій області помітили дрон. Про все це давайте за мить і розберемось, що ж там сталося. Тож у російському Ростові пролунали вибухи. Мешканці міста повідомили, що чули гучний звук, схожий на вибух. Із усіх районів міста. Деякі заявляють про тріснуте і тремтяче скло на вікнах. Бавовна потрапила і на відео. Давайте подивимось, як це відбувалося. Місцеві пабліки повідомляють, що у місті нібито спрацювала П П О. При цьому джерела одного з російських ЗМІ заявляють, що над Ростовом нібито збили три ракети С двісті. Але паблік додає, що інформація потребує підтвердження. На бавовну вже відреагував губернатор Ростовської області Василь Голубєв, спробувавши заспокоїти мешканців. Каже, ніякий то не вибух, то літак заходив на надзвук. Далі цитата. В связи с многочисленными сообщениями о громких звуках, которые были слышны в разных частях Ростова и окрестностях, военные проинформировали о переходе с самолета на сверхзвук. Прошу сохранять спокойствие. Кінець цитати. При цьому він не згадав ні про роботу П П О, ні про збиття ракет або дронів. При цьому місцеві у версію губернатора щось не дуже повірили. Назвали чиновника клоуном і посміялися із його пояснень. Що ж справді стало причиною вибуху, місцева влада замовчує. Невідомо і про наслідки, і про те, що це було – дрон, ракета чи щось інше. Тим часом про роботу П П О повідомляють у Калузькій області. Губернатор області каже, що регіон нібито атакували дрони. Далі цитата. Сегодня утром, несмотря на сложные метеорологические условия, на территории Кировского района была отражена атака Б П Л А. Пострадавших и разрушений инфраструктуры нет. Кінець цитати. Я ж нагадаю, що чиїсь залізні пташки долетіли сьогодні і до Підмосков'я, і до Москви. Відео роботи П П О жителі публікували у соцмережах. Серед постраждалих двоє людей. Крім того, через атаку дронів московські аеропорти Внуково і Домодєдово тимчасово не приймали і не відправляли рейси. Зазначається, що з метою безпеки частину рейсів було перенаправлено в інші аеропорти. У Росавіації зазначили, що майже п'ятдесят літаків не змогли приземлитися в Москві.
РІА Новості пишуть, що аеропорт Домодєдово з шостої двадцять шостої ввів тимчасові обмеження на приймання і виліт літаків. Пізніше російські ЗМІ повідомили, що з восьмої ранку тридцять Внуково і Домодєдово відновили роботу в штатному режимі. А ще нещодавно стало відомо про дрон у Білгородській області. Губернатор регіону заявив наступне. ВСУ сбросили с БПЛА осколочный боеприпас для гранатомета над селом Новостроевка, вторая в Белгородской области, поврежден один легковой автомобиль. Кінець цитати. Підтверджень і доказів тому, кому належить безпілотник, чиновник не надав. Друзі, вкотре вам нагадую за вподобайки для відео. Для нас це дуже важливо, щоб разом слідкувати за тим, що відбувається на Росії.